Друзі, вітаю всіх на каналі COOL Physics. Сьогодні ми продовжимо досліджувати захоплюючий світ квантової механіки. Спін у магнітному полі. Висновки з експерименту Штерна-Герлаха можна підтвердити іншими експериментами. Давайте розглянемо, що станеться, якщо помістити електрон у сильне однорідне магнітне поле. Спочатку спін електрона може бути спрямований у будь-якому напрямку, але він почне прецесувати, подібно до того, як прецесує вектор моменту інерції звичайного гіроскопа в гравітаційному полі. Щоб мінімізувати енергію, електрону вигідніше орієнтувати спін уздовж ліній магнітного поля. З часом так і станеться, спін переорієнтується вздовж ліній магнітного поля. Різниця в енергіях між початковою і кінцевою конфігураціями спіну вивільниться у вигляді фотона випромінювання. Якби спін був класичною характеристикою, то можна було б припустити, що кількість цієї енергії залежала б від початкового напрямку спіну. Якщо спін був спрямований вздовж поля, енергія не вивільняється, а якщо в протилежному напрямку, виділяється максимальна кількість енергії. При проміжних орієнтаціях спіну вивільниться проміжна кількість енергії. Але цього не відбувається. Для певної величини зовнішнього магнітного поля частота випроміненого фотона чітко визначена. Якщо помістити кілька електронів у магнітне поле і дочекатися, поки їхні спіни вирівняються вздовж поля, а потім миттєво змінити напрямок цього поля, електрони потраплять у неефективний енергетичний стан у напрямку проти магнітного поля. З часом їхні спіни знову вишикуються вздовж поля, зменшуючи свою енергію, котра виділиться у вигляді фотонів. Тобто енергія випроміненого фотона рівна роботі по зміні спіну електрона зі стану вгору в стан вниз, або навпаки при даній величині магнітного поля. А ви вже поставили свій квантовий лайк цьому відео? Підписалися на канал? Якщо ви ще цього не зробили, покваптесь, адже це дозволить алгоритмам платформи просувати україномовний контент, а вам отримувати сповіщення про вихід нових цікавих відео. Якщо виникли питання або думки, пишіть в коментарях, адже наука починається з обговорення. Цікаво, що станеться, якщо повернути магніт не на сто вісімдесят, а до прикладу на дев'яносто градусів. Тоді спіни вирівняються вздовж нового напрямку осі Х, але випромінюватимуть фотони лише приблизно половина електронів. Причому енергія кожного з цих фотонів буде такою ж, як і в попередньому випадку.
при повороті на сто вісімдесят градусів, коли спіни переходять зі стану вгору до стану вниз. Як це можна пояснити? Ми можемо сказати, що спін електронів, які випромінюють фотон, раніше був спрямований вниз уздовж осі Х, тобто вліво. Спін електронів, які не випромінювали фотон, був спрямований вгору вздовж осі Х, тобто вправо. Енергія випроміненого фотона відповідає тій кількості енергії, яка необхідна для переведення спіну з положення вниз у положення вгору. Згідно із законом збереження енергії, спін не міг бути спрямований в будь-якому іншому напрямку. Виходить, що для половини електронів зі спіном вниз щодо осі Z, спін також був вниз вздовж осі Х, а для іншої половини вгору вздовж осі Х. Оскільки кількість фотонів дорівнює інтенсивності випромінювання, виявляється, що в середньому кількість випроміненої енергії буде вдвічі меншою. Таким чином, усереднення приводить нас до результатів, які ми отримуємо у класичній фізиці. Якщо повернути магніт у його початкове положення, знову п'ятдесят відсотків електронів випромінять фотон, але не обов'язково ті ж самі, що у попередньому експерименті. Це будуть випадкові електрони. Вимірювання спіну, тобто отримання інформації про його орієнтацію будь-яким методом, робить інформацію про попереднє вимірювання щодо іншої осі неактуальною. Після вимірювання спіну відносно осі Х, електрони ніби забувають, що раніше їхній спін був орієнтований вздовж осі Z. Коли магніт повернути на довільний кут, зміниться відсоткове співвідношення електронів, які випромінюють і не випромінюють фотон. Але передбачити напрямок спіну окремо взятого електрона після повороту магніту неможливо в принципі. Або, іншими словами, неможливо отримати інформацію, чи випромінить конкретний електрон фотон чи ні. Якщо усереднити результати для великої кількості електронів, інтенсивність випромінювання, кількість фотонів плавно змінюватиметься від нуля до максимуму при поступовій зміні кута повороту магніту. Точну інформацію для опису цього процесу можна отримати за допомогою математичного апарату квантової механіки. Важливу роль у ньому відіграють комплексні числа та матричне числення. Але про це поговоримо в наступному відео. На сьогодні все. З вами був Василь Попадюк і канал COOL Physics. До зустрічі!